Оп, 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 оп.
Я зразу проїбався в другу, включив, ледве тягне на другий під гору, блядь, знаєш, я запізно включив другу.
Капець дорога, ну то просто. Прям ендуро, ендуро, ендуро. Давай, малий, давай, давай, давай! А весь мокрий. <laughs> Йоп твою.
Дорогу тут таку хуярили, хуяк, хуяк там. А, блядь.
О, бля, ендуро на. О, я вам а, бля, ні? Ви бачили, через який ріп приїхав? Ви глянь, зараз він... <laughs> Я досвідчений просто. <laughs> Бля. Читер, читер. Ну ладно, зліз мотоцикл. Давай, що, куди ти їдеш? Та тут дрів, бля. То ендуро. Тут дрів.
Єбать, сука! То пізда.
Класно.
Давай, давай. Давай, акуратно. О, о, о. Та не сюди виїхати, давай я поможу.
Ну підноси його, поняв, на диби стає.
Зараз випхнемо.
Такого у Львові не буде.
Треба пхати, Назар.
Давай, давай.
<laughs> Або взаді може, чи ні?
Хуй його знає, як пхати, давай. Давай, давай, крути, крути його.
Нам треба допомога другу. Він перелявся.
Нормально. Давай, давай, давай.
У, то капець. Ото жорстко.
Давай, давай, давай. Чекай, чекай. Вова! Я ззаді попхаю, чекай. Давай, давай, ще, ще, ще. Да! Газу, блядь!
Нормально. <laughs> То капець. Оп, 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 оп. Нормально. Головне не вставати. То ми заїхали. Дорога просто капець. Та болота жорсткі. І не то, що болота. Горби. Оп, оп. О, кайф. Я не знаю, чого то кайф, але кайф. Бля, впав. Треба пропускати їх вперед. <laughs> Ото ми собі зайшли. О, та ти що? Диви.
Назік що не впав? Коротше, дорога весела, капець. Фу. Оп. О-хо-хо-хо. То жорстко. Коротше, така дорога прокладається до замку. Щоб потрапити на замок, потрібно подоляти цей шлях. Коротше, дорога не солодка. Жорсткі колії, жорстке болото і каляби. Ну, дорога складна, серйозно, без приколу. Складненька дорога, бо кидає дуже сильно, особливо вперед дуже сильно носить. Що?
Олені побігли. Ой, козулі.
Та де?
Та три штуки що побігли.
А я не побачив.
Через дорогу тут тако хуярили. Хуяк, хуяк нахуй.
Ну, чітко?
Сотку в'їбали.
Чітко.
То добре їдем?
Та. Назар тільки що так гарно пішов в калябу, але я не встиг того зняти. Він прям як професійний ендурист, коротше, на швидкості в калябу. Такі бризки пішли, ну кайфово. Все, їдемо зараз от по такій дорозі. Ну дорога тяжкенька. Але Назар пакує нормально, я не знаю, ну навалює. Чесно, без приколу. Та! Капець дорога, ну то просто. Прям ендуро, ендуро, ендуро. <laughs> Славік встав, зупинився. <laughs> Розвернуло. <laughs> Же капець покатуху, чесно, ну просто. Емоції такі зашкалюють. Во все в болоті, спина вся в болоті. Все прям в болоті, вон Славік буксував тільки що десь хвилинки дві, напевно, звідти виїжджав. Тяжко. Воно виглядає на камері, що все легесенько, але воно насправді вон диви як носено. Просто капець. Вон Назар їде. Ну, диви, воно кидає, ну просто і то. Ми вже їдемо, напевно, кілометрів з два так. Все, прям все. Ой, то просто капець.
Бля, такий контент. Славді, що ти в то болото так нормально <laughs> провалився, назік встав. <laughs>
Тягни, тягни. Помагай тягнути.
Що, все, встав?
Тут ми якісь страсті нахуй.
Тобі треба було сюди поїхати. А ти встав.
Я думав, тут, знаєш, ліпша дорога. Та стань сюди, во, тягни за руль.
Я думаю, тут треба дозаду взяти.
Ну, та от за руль тягни дозаду, то все. Ага, ой, так мені.
Передачу сцеплення, давай.
Давай, оп. Ще, ще, ще. Ще трохи, а. Ще, а. Все, думаю, вийду.
Ні-ні, давай ще дозаду, ще трохи. Дай дозаду, щоб ти виїхав сюди направо, та й все.
Давай.
Свій руль натягай більше, бля, бо я тягну більше, ніж ти, типу, виходить. Коротше, добре. О.
Давай ще трошки.
Та все, то би мало піти.
Та я їбав тягатися. А, давай ще чуть-чуть. О! Все, заебись, хватить.
Кажу, дай направо, бля. А, пішов нормально. Якщо витягували його. А моя БСЕшка вже трошки в болоті побувала. Але нічого. Їде як має бути. О, бля, кажу. Я згадав той момент, коли я був малий і сідав на якусь там ровер Україну. Типа треба було стати на цю лапку, розіпхати ровер і <laughs> тоді всісти. <laughs> Я не можу. О, бля. То капець. А, ні, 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 бля, якщо... Йо. А все, жопа. Давай, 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 малий, давай, давай! Давай! У-ху! У-ху-ху! То просто! А! То просто взрыв мозгу. Це просто, я не знаю, що тут сказати. Я весь мокрий! <laughs> Йоп твою.
Давайте їдемо не дорогою, а тим боком, блядь, бо тут пиздець.
Та ми не можемо.
Ну, застрягну.
Славік, ти вирішив відпочити?
Що там? Вирішив прилягти? Да, бля, змучився вже. Давай, піднімаємо, блядь. Давай. Давай чуть-чуть.
Ай, бля, та то просто.
Давай. Я теж зайобаний, блядь.
Що за прикол, бля? Ні, ну пацани, ну то покатуха.
Там ще далеко, блядь, їхати?
Я думаю, ще напевно трохи є.
Лишилось їхати, швидше за все. Трошки повимазувалось.
Трошки. Трошки повимазалися.
Пиздець.
Бля, це просто капець. Тут з місця навіть рушити тяжко. Воно прям буксує на місці.
Бля, я не знаю. Я би і камеру виключив, типу, щоб не займало місця багато пам'яті. Але тут просто що 10 метрів нові приколи. Типу, я стільки моментів, якщо провтикав, хтось падав. Або буксував, або ще щось. Я тут так, типу, камеру виключаю. І все, о, бля. Йоп твою. Рови прям. <laughs> Йоп. Це я прозріваю, ну. Ай, бля, ще й під ровом заглох мені. Коротше, покатушки покатушками. Але я замахався конкретно. Без приколу. Коротше, то прям жопа вийшла. Ми десь, напевно, більше ніж півгодини довбалися, коротше. Я ще більш-менш приїхав, ну вони, бля, ну з Назіком мотоциклом то взагалі жопа, бля. Ми загрибалися його троє відтягувати прям. Прям тупо загрибалися. Вже сонце заходить, ми приїхали, навіть ще половини не приїхали до того замку. Нам треба, бля, тупо звідси виїжджати. Надіюся, дорога буде ліпшою, бо перед тим тупо вся в болоті. Ми всі мокрі. Перед тим так класно сиділося, собі чилили, типу, на лайки. Сюди як не заїхав, то просто що з чимось почалося. Коротше, я їду, а говорити вже нічого не хочу. Дорога дуже важка, прям дуже. Я відчуття, що я десь на якихось гонках, ралі. Типу хтось придумав трек о мусора. <laughs> Назік зразу звернув.
Ну давай подивимося карту.
Сука, як вони там невчасно стоять, пізда.
<laughs>
Давайте далі підемо, бо вони вже там пару стоять.
А вон завод. А ну. А чекай, подивимося, що вони, чи вони може їдуть вже звітом.
А, блядь. Що, підняти чи що?
Помагай, блядь.
Що так само, як мене, чи що? Так, піднімай ту залупу.
Бензина тече, нас і стаканчик підставляє. Коротше, мусорів пропустили. Вони прям тут стояли на куті. Назік сюди звернув. Вони поїхали. Та й нам треба десь буквально по ходу наліво сюди їхати. І я чую, що вже холодно робиться, і сонце заходить. А нам ще їхати і їхати. Вон озеро. Озеро, замок, та ти що? Бля, ото ендуро, я люблю його. Можна? Так не можна. <laughs> Якщо відкрито, значить можна. Глянь, який кайф. Глянь, то просто красота. Коротше, та й постояли трошки ми туди та їдемо вже звідси. Темніє, а нам ще додому треба їхати. Ну замок, блін, гарний. Озерце, лебеді плавають, ну красота. Коротше, бляха-муха, темна ніч же, а нам ще кілометрів 35 додому їхати. Ну таке собі, звісно, під вечір покатуха така собі вийшла, але загалом, нормально. Коротше, що, ніч, вже темна ніч, їдемо додому. Я думаю, на цьому моменті відео і закінчується. Дякую всім за перегляд. Всім удачі!